22 травня – важлива дата для кожного українця. У цей день прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, було перепоховано в Україні.
Тяжкою була для Тараса Григоровича зима 1861 року. Перебуваючи далеко від батьківщини, у Санкт-Петербурзі, він все частіше хворів, усе частіше відчував свою самотність.
9 березня, в день його народження, до нього завітало кілька його знайомих. В розмові з близьким другом художником Григорієм Честахівським поет висловив бажання, щоб в разі його смерті, яку він передчував, поховали його в Каневі. 10 березня Тараса Григоровича не стало.
Лише у квітні 1861 року, після того як 58 днів прах Тараса Григоровича Шевченка знаходився в Петербурзі, царський уряд нарешті дозволив перевезення його в Україну. 8 травня прах Тараса Григоровича Шевченка було викопано і перевезено на батьківщину. Перевезення тривало 14 діб, шлях був довгим і важким.
І рушила вона через всю Росію, з півночі на південь, де потягом, де кіньми, де пароплавом, а де просто на руках, до Канева. Саме там мріяв оселитися поет і дожити свого Богом визначеного віку.
У Києві з Тарасом прощалися студенти, поети, багато киян. Була навіть думка, яку підтримували родичі поета, поховати його в Києві. Та Честахівський відстояв останнє прохання поета про поховання Кобзаря в Каневі, бо ще за життя він мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева.
Багатолюдним ходом за труною Тараса Шевченка рушили жителі міст, передмість та сіл. 2 доби домовина знаходилась у Успенському соборі. 22 травня похоронна процесія рушила на Чернечу гору.
Канівчани і жителі навколишніх сіл 2 місяці пеленами, хустками, торбинками й кошиками носили землю з ближчих урвищ, ярів на могилу Тараса, обкладали її камінням. Поступово над місцем поховання Шевченка виріс пагорб у кілька метрів заввишки. На могилі встановили великий дубовий хрест.
Вже більше 150 років до цього священного місця не заростають травою стежки. Тут побувало десятки мільйонів шанувальників поета зі всього світу. Останнє бажання Кобзаря повернутися на батьківщину було виконано, як він і заповів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, ой тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Заповіт. Вірш Тараса Шевченка був написаний 25 грудня у 1845 році. Вірш є закликом до визвольної боротьби українського народу, мав і має великий вплив на українську культуру. Зокрема, був покладений на музику багатьма музичними композиторами.